Твір начитаний завдяки YouTube-проєкту «Вінілосховище». Полтава, дві тисячі двадцять другий рік. Аудіокнигу заборонено використовувати в комерційних цілях. Неопалима купина. Легенда. Було це дуже давно. Два королі, польський та угорський, об'єднали свої війська і підступили до стін славного міста Дорогобужа. Захисникам града зайди передали листа. Пропонували без битви відчинити міські брами, вийти в поле без зброї і здатися в полон. За це королі обіцяли усім зберегти життя. В іншому випадку погрожували, місто буде спалене і на ласку переможців сподіватися нічого. Коли минув відведений на роздуми час, із Дорогобужа вийшов посланець. Зайди-воїни зустріли його й провели на узвища, де на золочених стільчиках восідали королі. «Я приніс відповідь на ваш лист», – сказав посланець і передав угорському та польському владарям бадилину зі схожим на ясенове листям та з блідо-рожевим суцвіттям на верхівці. «Як?» – здивувалися владарі. «Оце й усе?» Посланець вклонився. «Мені старійшини доручили передати тільки це, а ще веліли сказати, якщо вам цього зілля замало, то ось довкола вас на пагорбі його цвіте чимало». Зібрали королі своїх радників та наймудріших мужів. Думали, думали, ніяк не второпають, що саме захисники міста відповіли їм цим зелом. Коли знайшовся один. «Я знаю це зілля, воно горить і не згоряє». Він узяв із багаття розпечену гілку й підніс її до квітучого куща. Тієї ж миті увесь кущ спалахнув синьо-зеленим полум'ям, та за мить полум'я згасло, і всі побачили, що кущ стоїть неушкоджений, такий самий рожевоквітний. І всі зрозуміли, що саме відповіли захисники Дорогобужа на ультиматум. І мовив угорський король польському: «Ми ніколи не завоюємо цієї країни, і тому я повертаю своїх воїнів додому і тобі раджу зробити те саме».